Петре, чому ти нікуди не береш мене? Беру. І куди ж це? Ні в кіно, ні на тусовки, ні в кав'ярню. Марусю, ти завжди в моєму серці. Під час перевірки в'язниці інспектор звертається до ув'язненого. Чого ви тут? Так не випускають. Запізнилася Марічка на урок. Вчителька запитує: Марічко, ти чому запізнилася? Та я, Валентина Іванівна, рибку смажила. Гаразд, проходь. Через хвилину забігає захеканий Петрик, на ходу застібає штани. Дозвольте увійти. Петрику, ти де був? А ми, Валентина Іванівна, з Марічкою ловили рибку, а потім її смажили. Які ви молодці, ви добувачі, мабуть, батьки вами пишаються. Проходь, Петрику. Через 5 хвилин двері до класу відчиняються і заходить розпатлана учениця. Рибкіна, ну а ти чому запізнилася? Дівчина каже своєму хлопцеві, який працює лікарем. Василь, скажи мені щось заспокійливе. Валер'янка, синдра, барбовал. Блін, ну будь серйозніше. Серйозніше? Ну гаразд. Аміназин, сібазон, реланіум. Статевий гормон – найсильніший галюциноген. Обґрунтуй. Добре. Перед тобою звичайна стерва, а він тобі показує миле й ніжне створіння.